Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, ми вітаємо вас у нашому храмі, запрошуємо вас на спільну молитву за нас, грішних, за нашу Україну, за наших воїнів.
Раді вітати вас в нашому храмі.
9 червня 2024 року, в неділю шосту після Пасхи про сліпого, Високопреосвященний Миколай, митрополит Кіровоградський і Новомиргородський, звершив божественну літургію в храмі на честь святителя Миколая, Мирлікійського чудотворця, в селищі Новому міста Кропивницький. Високопреосвященному владиці співслужили благочинний Кропивницького округу архімандрит Мануїл Задніпряний, настоятель храму протоієрей Roman Petrenko, священники та гості парафії в священному сані.
Православныя власти и воинства нашего, настоятеля, братию, ктитора и благоукрасителей святаго храма сего, всех зде труждающихся, поющих и молящихся, и всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Після читання Євангелія владика Миколай звернувся до пастви зі словом проповіді, а по сугубій ектенії підніс молитву Господу Вседержителю про мир в Україні.
А віра дає нам ціль. І сьогодні ми знову отримали впевнений поштовх до цієї цілі через любов і віру до Бога. І дай Господь нам і духовну зрячість, і спасіння. Амінь.
На сугубій ектенії також були виголошені прохання Господу Богу про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ та благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним, щоб умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Воістину воскресе! Воістину воскресе! Воістину воскресе!
За Божественною літургією митрополит Миколай звершив дияконську хіротонію.
Благодать, всегда немощная врачующи и оскудевающая восполняющи, проручествует Сергия, благоговейнейшего иподиакона во диакона. Помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос!
За Божественною літургією митрополит Миколай звершив дияконську хіротонію.
Благодать, всегда немощная врачующи и оскудевающая восполняющи, проручествует Сергия, благоговейнейшего иподиакона во диакона. Помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос!
Аксиос! Аксиос!
Аксиос!
На завершення літургії владика Миколай звернувся зі словами пасхального привітання до духовенства та присутніх парафіян і поздоровив всіх з неділею.